Сутички в одному із найпрестижніших нічних клубів Одеси – це результат дій провокаторів. Така позиція керівника Одеської облдержадміністрації Ігоря Палиці. Напередодні ввечері мітингувальники намагалися не допустити концерту Ані Лорак, бо вона нібито недостатньо яскраво виявляє свою патріотичну позицію. Як одесити сприйняли неприємний інцидент і чи провели вже роботу над помилками? Про це далі.
Масова бійка радикальних активістів та правоохоронців у самому серці курортної Одеси – неприємний сюрприз для керівництва області.
Вчера произошла, скажем так, очень серьезная неприятность. Кто-то посчитал возможным с помощью силы доказывать свой патриотизм.
Ігор Палиця каже, що можна по-різному ставитись до Ані Лорак, але виявляти свою громадянську позицію треба іншими методами, переконаний він.
Если кто-то физически силен и имеет возможность моральную, духовную участвовать в защите нашей Родины, пожалуйста, все, что нужно от меня, от администрации, в финансовом плане, или в том, чтобы записаться в какие-то батальоны, или пойти в армию.
Радикально налаштовані одесити зібралися за кілька годин до концерту Ані Лорак з рішучим настроєм.
Наша мета сьогодні – не дати будь-якими методами провести концерт Ані Лорак в українській Одесі.
Про можливі провокації міліція знала заздалегідь, тому й посилила охорону громадського порядку біля клубу. І, як виявилося, не дарма. Не домігшись від адміністрації закладу скасування концерту, радикали переходять у наступ і проривають кордон міліції. У правоохоронців летять пісок, шезлонги та образи. На міліції перша кров. Коли протестувальники впритул наближаються до сцени, міліція переходить у наступ. У декого з правоохоронців не витримують нерви. Такі дії неприпустимі з боку міліції, одразу заявляють у Києві.
Все те работники милиции, которые использовали силу чрезмерно в нарушение законодательства, а именно били лежачих протестующих, били резиновыми дубинками по головам, все они будут уволены из органов милиции. Нам в милиции садисты не нужны.
Врешті концерт Ані Лорак таки відбувся за подвійним кордоном міліції. Сам виступ минув без інцидентів і за повного аншлагу. Співачка шкодує, що не всі змогли оцінити її творчість.
Чим я могла, я навіть не можу собі уявити, комусь завадити своїми піснями і своїм концертом, який, до речі, був повністю вщент заповнений зал, це був аншлаг, це була справжня Одеса, які були в залі люди. А хто був за межами залу, то я не знаю, що це були за люди.
Трьох особливо активних мітингувальників міліція затримала на кілька годин для з'ясування особи. Міру відповідальності чотирьох правоохоронців, котрі перевищили силу, визначатиме суд. А організатори всеукраїнського туру Ані Лорак кажуть, частину зібраних коштів передадуть постраждалим від військових дій на сході України. Дмитро Фордак, Олена Черняєва та Іван Савченко, Т С Н один плюс один.